Це моя чотирилапа колега Фенді. Ми з нею півроку навчалися на пошук наркотичних речовин. Під час іспитів Фенді показала дуже хороші результати, і я сподіваюся, в подальшому у нас з нею вийде дуже гарний тандем.
Свій прикордонний наряд буде застосована службова собака. Свій прикордонний наряд буде застосована службова собака. Клас! Мій напарник Рой, мій найкращий друг. З песиком я вже чуть більше як півроку. Перші часи у нас е, взаємодія між собою була важка. Пес мене не сприймав як хазяїна, а потім поступово привик, а зараз вже як, як котик, як самі бачите. Іспити ми вже завершили і їдемо охороняти е, кордон нашої держави.
Шукай.
Це моя напарниця Вільма, їй рік. Взяла я її на службу в три місяці, щоб вона адаптувалася до людей, до навколишнього середовища. Зараз ми знаходимося на навчанні в кінологічному навчальному центрі. Прибули ми сюди для того, щоб навчити собак на виявлення наркотичних речовин, щоб в подальшому перебувати на кордоні нашої країни та вилучати контрабанду.